Виконуємо номер 1578 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Зобрази на координатній площині множину точок x і y таких, що: завдання перше: х більше або дорівнює за мінус 1, але менше або дорівнює за 3, y довільне. Завдання друге: х більше або дорівнює за 0, y менше або дорівнює за 0. Третє: х дорівнює 0, y більше або дорівнює 0. Четверте: модуль х менше або дорівнює одиниці, модуль y менше або дорівнює 2. Приступаємо до виконання. Перший малюнок, перше завдання. Нам необхідно х більше або дорівнює мінус 1, y довільне проведемо пряму, і менше або дорівнює 3, проведемо пряму. І наша множина точок буде між цими двома прямими. Заштрихуємо. Нашу множину покажемо точок. Завдання друге. У нас х більше або дорівнює за 0, х більше або дорівнює за 0, а y менше або дорівнює за 0. Це наша множина наших точок. Наша четверта координатна чверть. Ну і так далі. Завдання третє. Х дорівнює 0, а y більше. Це у нас буде пряма, ось вона. І останнє четверте, модуль х менше за одиницю. Це обмеження, а y менше за 2. Це у нас буде прямокутничок. Ось такий. Ми його зараз заштрихуємо.
Ми зобразили на координатній площині множину точок. Номер 1578 виконано.